Дай 10 копеек! Дай 10 копеек, я тебе говорю!
Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат?
Не.
Не так сталося, як бажалося. Гроші на проміжні вибори Слов'янській міській виборчій комісії таки дали. Сталося це на позачерговій сесії Слов'янської міської ради 10 березня. Незважаючи на те, що міський кошторис позичає на заробітні плати бюджетникам, і навіть всупереч тому, що вітчизняні закони наче дишло, куди повернеш, звідтіля й зарплату отримаєш. В бюджеті Слов'янська знайшли 70 тисяч на проміжні вибори.
Да, на эту сумму будет уменьшен бюджет социальной сферы.
Мотивація міської влади очевидна. Вжити заходів щодо забезпечення передвиборного процесу необхідно, інакше будуть проблеми.
Было обращение в суд. Суд практически обязал нас изыскать, как хотите, из социалки и откуда угодно. Плюс обвинил еще городской совет в бездеятельности. Чем это грозит городскому совету, поясняю. Если мы и дальше, может быть, будем упираться, то могут возникнуть разные обстоятельства, вплоть до распуска городского совета.
Они сегодня во что бы то ни стало, им надо заработать деньги. Как мне сказала одна член комиссии, что Нелли Игоревна, вы у себя зарабатываете деньги, а я зарабатываю в избирательной комиссии. И учтите, мы эти выборы будем проводить каждый месяц. Мы найдем причины другого снять, третьего, четвертого. Да, мы столкнулись с очень серьезными людьми.
І цих серйозних людей не забули. Представницю міської виборчої комісії до слова запросили. Пані Курдюкова розповіла зацікавленим депутатам про еволюцію передвиборного кошторису.
У нас первоначально кошторис был утвержден на 110, потом пересмотрели на 109 и сегодня уже на 69 863.
Насправді такий вагомий, за словами депутата Шуткевича, бонус в 40 тисяч гривень змушує замислитись. Раніше бо хотіли 110 тисяч на вибори, тепер лише 70. Хто домовлявся і кому це вигідно, ще побачимо. Тепер же кошторис схвалили, а вибори 13 березня ніхто не скасував. Телеканал «С-плюс» буде і надалі досліджувати перебіг передвиборного процесу. А ще депутати зробили добру справу для комунального підприємства «Водозниження». Директору Богомазу дали згоду на кредит в 100 тисяч гривень для виплати заробітної плати. Гроші позичать під заставу автомобілів ЗІЛ і КРАЗ.